Так і технічного характеру, але вони поступово вирішуються. Ось якщо знову ж таки дивитися аварійною допомогою, що все ж таки електрична енергія йшла звичайними ринковими механізмами, закуповувалася на ринках внутрішньодобовому і на ринку на добу наперед. Ну, це питання урядове, вони мають, власне кажучи, НКРЕКП і Кабінет міністрів це питання вирішити, там якісь пропозиції вже стосовно цього десь там у коридорах влади є, наявні.